Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми продовжуємо вас знайомити із студентами Херсонського державного університету. Сьогодні для вас Алла Шевченко розповість дуже цікаву лекцію про війну, жінку та культуру. Тож я їй передаю слово.
Доброго дня, шановна аудиторія! Сьогодні я вам хочу розказати про те, як в армії жінки-військовослужбовці у воєнний час займаються народною творчістю. Це не тільки образотворче мистецтво чи художня творчість. В армії це ціла історія, тому що зазвичай ми займаємося волонтерською роботою, ми плетемо москітні сітки, і це ціла історія. Адже це дуже нелегка справа і дуже нелегка робота, яку потрібно комусь виконувати, особливо під час війни. Особисто, яка моя задача в армії? Я займаюсь документами. Зазвичай це робота нудна, але дуже корисна. І у вільний від служби час, а цього часу практично не буває у мене, так як документообіг великий, скажімо так, я займаюсь також художньою творчістю. Я почала писати вірші під час війни. Звичайно, це тематика, яка мені дуже близька, це війна, так як я приїхала з Херсону, як я жила в окупації, мені є що розповісти, і я хочу це розповісти людям. І свої думки я викладаю на папері. Мені так простіше, скажімо, побороти свій страх. І це мені допомагає, тому що це більше наближає мене до перемоги. Я розповідаю ці вірші. Звичайно, це багато там слів про Чаплинку, про Каховку, про моє місто Херсон, за яким я дуже сумую, і хотілося б швидше, щоб там настав мир. Також буває у вільний від роботи час, я займаюся малюванням картин по номерам. Це також мене заспокоює, особливо коли бувають дуже тяжкі дні. І я приходжу з роботи, сідаю, беру пензлика, відкриваю фарбу та починаю малювати свої картини, які мене заспокоюють. Для того, щоб сплести москітну сітку, нам потрібно ганчір'я або непотрібні речі, які волонтери зазвичай привозили з храмів. Жіночки нашої частини замовляли волейбольні сітки і розтягували їх на стінці. Потім кожен квадратик заповнювали смужкою тканини. Смужки приблизно 30 см довжиною і 5 см шириною, для того, щоб добре можна було заховати техніку та бліндажі. Москітні сітки приблизно 15 метрів довжиною і 13 метрів шириною.
Найчастіше це форма квадрата. Також великою популярністю у нас в армії користувалися сухпайки, які ми виготовляли для бійців, які стоять на блокпостах. Зазвичай це були каші, які ми консервували з м'ясом, та перші страви, для того, щоб бійцям було зручно та смачно годувати їх. Також у воєнний час військовослужбовці нашої частини відвідують бібліотеку. Зазвичай це солдати строкової служби, які знаходяться на базі та полюбляють читати книжки. Фонд у нас в бібліотеці немаленький, багато різних є книжок, художньої літератури, багато книжок про війну, саме війна 14-16 років, і бійці з охотою їх читають, тому що є порівняння, що було тоді, що зараз. І таким чином вони поринають в світ історії, вони вивчають нашу історію, яка була зовсім недавно. Звичайно, для читання часу небагато, та й для самого заняття творчістю також часу небагато. Але ми розвиваємось, ми знаходимо трошки часу для того, щоб відволіктись від тяжких буднів, які нас зараз оточують. Навіть у тяжкий час для нашої держави ми намагаємось духовно розвиватись та звертаємось до народної творчості. Адже стільки в нас є талановитих бійців, які попри бойові дії пишуть вірші, грають на інструментах, пишуть картини, складають вірші, плетуть москітні сітки та готують сухпайки для наших воїнів.
Ми дякуємо пані Аллі за дуже цікаву розповідь. Нехай вона і далі служить нашій батьківщині та охороняє наш спокій. А кожному із вас я бажаю щастя, здоров'я та не забувайте про наші проекти, про наші спільні також проекти Херсонського обласного центру народної творчості та Херсонського державного університету. Заходьте на наші сторінки у Фейсбуці Херсонського обласного центру народної творчості та сторінку «Культура це ми». Ми дуже раді бачити кожного із вас, коли ви заходите та ставите свої лайки та пишете коментарі. До нових зустрічей!